Львівським волонтерам, яких підозрюють у продажу машин для військовослужбовців, обрали запобіжний захід. На вулиці Бандери у Львові демонтовують аварійну підпірну стінку. Студенти та викладачі Львівської політехніки розробили гідрогелеві пов'язки, які сприяють загоєнню ран.
По обіді під Галицьким судом близько сотні людей з плакатами. У написах згадують слово «судилище» і питають про чипи для Зе Ес У. Зібрались на підтримку волонтерів Олеся Дзиндри та Юрія Музичука. За інформацією Ес Бе У, чоловіки продавали автівки, призначені військовим.
Я знаю тих людей дуже багато років, знаю їхні людські цінності і те, що зараз е, їх так, так було підставлено, це не вкладається в жодні рамки.
Я розглядаю просто цю спецоперацію, в лапках, як я це називаю, так, як таку, яка намагається дискредитувати волонтерський рух по всій Україні.
За даними спецслужби, волонтерів викрали, коли ті намагалися продати чотири автівки вартістю більше двадцяти тисяч євро. Правоохоронці стверджують, що попередньо за машину уже заплатили, а тому військові мали отримати їх безоплатно. Своєї провини підозрювані не визнають. Запобіжний захід волонтерам суд обирає окремо.
Прокуратура хоче нічний домашній арешт. За свої кошти були придбані ті автомобілі, перевезені сюди. Їх спонукали передати ті автомобілі, скажімо, тому провокатору, який йде по справі як провока... ну, як заявник.
Клопотання про взяття на поруки обвинувачених подали одразу восьмеро присутніх. Серед них депутати Львівської обласної та міської рад.
Самі також волонтеримо, ну, я думаю, всі з нас, так що знаємо, що таке волонтерка, як тяжко це все робити, як тяжко допомагати військовим.
Після десяти хвилин у нарадчій кімнаті суддя обирає для Юрія Музичука запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на один місяць.
Я називаюся Олександр Володимирович Дзиндра.
Олесь Дзиндра – другий підозрюваний львівський художник, засновник музею ідей. Справу проти нього чоловік називає провокацією.
Якщо вам дають камінчик, а воно вам горці цукерка, то це провокація. Ми передали дуже багатьом разом з тою благодійною організацією, яка була заснована моїм сином, він франкомовний, він живе у Франції останній час, то шістдесят три чи шістдесят сім машин.
Олесю Дзиндрі суд також обрав запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання на один місяць. Прокурор відмовився коментувати цю справу. Анастасія Пой, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові попрощалися із чотирма героями, які захищали Україну – Тарасом Березюком, Петром Верхолою, Романом Головком та Юрієм Головіним. Чин похорону відбувся в гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла. Поховали військовослужбовців на Личаківському цвинтарі. Тарас Березюк – львів'янин, йому було тридцять чотири роки. Був активним вболівальником футбольного клубу «Карпати». У мирному житті працював у Львівському коледжі харчової та переробної промисловості. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у антитерористичній операції у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Із початком повномасштабного вторгнення повернувся до лав двадцять четвірки. У Тараса Березюка залишилися батьки та брат. Петро Верхола – львів'янин, йому було сорок чотири роки. У мирний час працював за кордоном. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Проходив службу у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, брав участь у боях за селище Макарів на Київщині. Потім служив у лавах сорок шостої окремої десантно-штурмової бригади. У Петра Верхоли залишилися батько, син, брати, сестри та дівчина. Юрій Головін – львів'янин, йому було сорок вісім років. У мирний час працював на одному із львівських заводів, брав участь у антитерористичній операції у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках. Після повернення працював слюсарем із ремонту агрегатів. Із початком повномасштабного вторгнення Росії боровся проти загарбників у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади. У Юрія Головіна залишилися мати, сестра та донька. Роман Головко – уродженець міста Дніпра, йому було сорок дев'ять років. У дві тисячі шістнадцятому році переїхав до Львова, працював у сфері логістики. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації боронив Україну від окупантів у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади. У нього залишилися сестра, двоюрідна сестра та тітка.
У Львові почали демонтувати підпірну стінку на вулиці Бандери на перехресті з вулицями Дорошенка та генерала Чупринки.
Підпірна стінка знаходиться в аварійному стані, в мега-аварійному стані. Дуже серйозний ухил, розколи в проїжджій частині, відпадання елементів основи підпірної стінки, зсуви. Тобто візуально і практично вона є дуже небезпечною.
На місці п'ятдесятирічної бетонної стінки облаштують зелений схил, який був тут раніше. Впродовж цього схилу облаштують пішохідну зону, а біля органного залу – громадський простір. Автентичну бруківку, якою замощена дорога над стінкою, використають повторно для пішохідної зони.
На місці оцьому біля органного залу буде облаштований гарний громадський простір. І ви зараз маєте можливість бачити ескіз цього громадського простору. Тут будуть висаджені орієнтовно п'ятнадцять дерев, облаштовані лавки, пішохідна зона.
Тут буде елементи прив'язки історичної бруківки автентичної і іншого нового матеріалу для того, щоб можна було в'язати і робити, щоб він був нормальний.
Тобто максимально зберігаємо автентичність.
Перед тим, як демонтувати бетонну стінку, довелося зрізати вісім ялин.
Ну, ялинки, скільки себе пам'ятаю, тут росли, але, можливо, то доцільно, тому що коріння пускає, то й мур розвалюється. Вони хочуть поміняти мур.
Я чула про ті ялинки, що вони якраз спричинилися до того нахилу. І чула паню Маруняк Ірину Михайлівну, що вона казала, що вони тут насадять щось інше.
Замість ялин висадять нові дерева.
Треба було забрати ті ялини, тому що ну, жодного способу їх вберегти не було. І крім того, що їх треба було забрати до того часу, поки не розберуть стінку, тому що якщо почати розбирати стінку, то вони можуть впасти на е, ну, е, проїзну частину, е, лінії е, трамвайні. На цьому схилі буде висаджено п'ятнадцять дерев, е, яких саме ми ще вагаємося. Робочий варіант зараз є е, або модрини, якщо вдасться, для того, щоб вони нагадували так само дві групи модрин, які би нагадували ті ялинки і фактично би виглядали ну, так само, але ще зимою додатково мали такий ну, простір, через який органний зал можна було би бачити так на фоні в первісному вигляді. От, або це буде ряд е, дерев е, ну, такого середнього розміру, е, декоративної форми, що ми думали про клен польовий або про граби.
На час робіт одну смугу вулиці Бандери вздовж стінки закрили для руху. Відтак рух трамваїв один і два змінили.
Трамвайний маршрут Коновальця Пасічна в центр міста буде рухатися по старому маршруту, від центру міста буде рухатися Пасічна, Личаківська, повертає на Франка, Вітовського і по Нечуя Левицького з лівим поворотом на Чупринки і на Коновальця. Трамвайний маршрут Двірцева-Вахнянина буде рухатися теж до центру міста в своєму напрямку, так як він їздив, в зворотньому напрямку Вахнянина, Мечнікова, Личаківська, Підвальна і по вулиці Городоцькій на Двірцева.
Закінчити роботи планують до п'ятнадцятого жовтня цього року. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.
Нове пологове відділення запрацювало у Львові. Розташоване воно у лікарні Святого Миколая, що на вулиці Пилипа Орлика. До того вагітні та породілі там отримували лише лікування, тепер можуть там і народжувати. Першим у новому відділенні народився хлопчик. Ось це майбутня мама перед пологами.
Зразу як дізналася, що вагітна, зразу полюбила.
Народився перший малюк у цьому пологовому на День Незалежності. Його назвали Матвієм. Він народився з вагою чотири кілограми триста грамів і довжиною п'ятдесят вісім сантиметрів. Його уже виписали разом із батьками додому.
Шапочку вдягне. Маленьку. Чо-чо-чо. О. Чо?
О, ми так чекали довго. Дуже щасливі, дуже вдячні невісті, що народила такого козака, що е, ще в День Незалежності, що буде сам собі ім'я приніс. Буде козак наш, українець.
Додому. Додому відправляємося. Нарешті.
За першу добу роботи відділення на світ з'явилося п'ятеро немовлят, а до сьогодні уже сім дітей.
Допомога може бути надана в межах територіального медичного об'єднання як вагітній жінці з екстрагенітальною патологією при потребі, так і новонародженій дитинці, адже в лікарні є абсолютно всі напрямки, що стосується неонатальної допомоги, це і нейрохірургія, і ми єдині, єдина лікарня, яка поєднує в собі і пологове відділення, і кардіохірургію. Тобто це весь комплекс медичної допомоги, яка при потребі може бути надана новонародженій дитинці.
У відділенні є десять післяпологових кімнат, три пологові зали та дві операційні. Ірина Мочульська, Ольга Тимуляк. Новини на Суспільному. Львів.
Ну, у мене нема такого, щоб я
У Львові лікують жінку із Донеччини, у дім якої російські ракети прилітали чотири рази.
найкраще.
Перший випадок трапився у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Спорт, білок, у нього голки було.
Ще три ракети влучили двадцять восьмого травня цього року.
І е, коли прилетіло, вона постійно з нами.
Дві ракети поцілили на подвір'я, а третя – у будинок.
Коли її стали зарізати,
Одна із ракет влучила у те ж місце, що і сім років тому. Оксані Пастернак тридцять чотири роки, у львівській лікарні вона уже місяць.
її ці авіаудари. У нього акценти були.
Їй відірвало шматок кістки на нозі.
Він розмовляє на українській мові, але у нього акцент на
Поранення жінка отримала у травні, тоді їхній будинок в Авдіївці обстріляли росіяни.
Я вже тоді кінці. А це мені поставили для того, щоб...
Коли почався обстріл, Оксана із чоловіком були на подвір'ї. Оксану зачепило уламком.
Так, я, я почула тільки гугух. У мене отака, отакі уші, тому що глушило нас дуже. І я вже бачу, що на мені лежить чоловік. Ми лежали, ми нічого не відчували. Я не відчувала ні біль, я нічого не відчувала. Тільки глух взрива, тому що глушило сильно. Коли я вже почала вони мене піднімати, я хотіла стати на дві ноги, але я не можу. Вона вже отак от тіліпалася, і вони мене почали піднімати і просто тягнути. І дотягнули тільки, вони мене дотягували до кроваті, ми тільки сіли другий. І це все таку знову гул, такий все гудить, все. Як кажуть, ми були всі такі чорні, сажа, порох, пиль.
Просто жах.
До місцевої лікарні жінку довезли друзі, у неї діагностували мінно-вибухову травму. Коли її стан стабілізували, жінка евакуаційним потягом прибула у Львів.
Поступила до нас з мінно-вибуховою травмою, осколковим багатоуламковим відкритим переломом правої гомілки і великим дефектом м'яких тканин. Поступила спочатку у відділення травматології, де пацієнтці було накладено апарат зовнішньої фіксації. Після стабілізації перелому пацієнтка переведена у перше хірургічне відділення, де е, наші е, спеціалісти нашого хірургічного відділення проводили лікування дефекту м'яких тканин.
Зараз триває реабілітація. Лікарі кажуть, жінка знову ходитиме. Чоловік та два сини Оксани зараз також у Львові. Усі вони вірять, що повернуться додому в Авдіївку і відбудують помешкання, яке зруйнувала російська ракета. Служба безпеки України викрила організацію, яка видавала себе за добровольче формування і викрадала людей на Львівщині. За даними спецслужби, учасники організації викрадали та катували людей, також вони займалися рекетом. За даними слідства, вони вимагали гроші у громадян під надуманими приводами, а у разі відмови застосовували насильство, психологічний тиск, погрожували фізичною розправою. До складу організації входили більше шести місцевих жителів. Організатора та активних учасників групи слідчі ес бе у затримали, коли ті вимагали гроші у чоловіка. Суд обрав їм запобіжний захід – це тримання під вартою без права внесення застави. У Городку у перехожого виявили гранату. Дільничний офіцер помітив підозрілого чоловіка. Під час огляду у кишені була граната та пакет із наркотиками. На місце прибули правоохоронці. Особу чоловіка встановили. Це тридцятип'ятирічний житель одного із сіл Львівського району. Усе вилучене у нього скерували на експертизу. Йому загрожує ув'язнення до семи років. Про це повідомили у прес-службі Нацполіції Львівщини. За минулу добу двадцять дев'ятого серпня на Львівщині жодного разу не сповіщали про повітряну тривогу. Двома евакуаційними потягами у Львів із зони бойових дій прибули ще двісті сорок чотири людини. До Перемишля із Львівщини чотирма потягами вирушили шістсот вісімдесят шість людей. Через пункти пропуску у Львівській області за добу із України виїхали дев'ятнадцять тисяч дев'ятнадцять людей, а повернулися двадцять три тисячі чотириста двадцять вісім українців. Поліція області опрацювала тисячу чотириста двадцять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький.
Втрати російських військ станом на тридцяте серпня. Особовий склад – близько сорока семи тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб. Танки – тисяча дев'ятсот п'ятдесят чотири одиниці, бойові броньовані машини – чотири тисячі двісті дев'яносто чотири одиниці, тисяча сімдесят дев'ять артилерійських систем, двісті вісімдесят дві реактивні системи залпового вогню, сто п'ятдесят один засіб протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сорок сім безпілотних літальних апаратів, двісті чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі двісті сімнадцять одиниць, спеціальна техніка – сто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Має вона, бачите, гнучка, вона не є тверда і вона гарно пристає до поверхні шкіри.
Наталя показує одну з гідрогелевих пов'язок, які передають волонтерам. З кінця лютого у Львівській політехніці таких виготовили тридцять тисяч штук. Вони поглинають виділення з рани, пришвидшують і полегшують загоєння опіків.
Ще одна перевага цієї пов'язки, що ви можете туди вводити медикаменти, які потрібні для лікування конкретного пацієнта. Тобто лікар занурює її в розчин потрібного медикаменту і прикладає.
Наполовину пов'язка складається з води і має охолоджувальний ефект. До руки її фіксують бинтом чи пластером, і це ще одна її перевага, каже науковиця.
Дослідження, які вже проведені не нами, а лікарями, які стверджують, що застосування цієї нашої гідрогелевої пов'язки прискорює заживлення рани в два-три рази, не викликає повторного інфікування і повторного травмування рани.
Розробляти гідрогелеві пов'язки у Львівській політехніці розпочали п'ятнадцять років тому. Виготовляли їх на синтетичній основі. Кілька років тому перейшли на природні компоненти і запатентували технологію.
Пов'язка йде по лінії. Тут ми обрізаємо певні пласти, щоб вони помістилися на піднос. Пов'язка прогинається і падає на піднос. Ми тоді дивимося, наскільки вона прогинається. Вона має бути достатньо, достатньо еластична, щоб витримати оцей якраз е, спад. Після чого ми їх важимо, записуємо і ставимо в сушильну шафу.
Метод вологого загоєння ран у світі розповсюджений, бо в два-три рази ефективніший за стандартний, коли рану перев'язують марлею, розповідає Наталя Носова. Передусім підійде для опікових ран та пролежнів, трофічних виразок та окопної стопи, яка поширена на передовій.
Пов'язки ми роздаємо волонтерським групам в госпіталі, на фронт, прифронтові госпіталі і парамедикам. Попит є великий.
У минулому році пов'язки пройшли доклінічні дослідження. На цей рік планували йти далі, аби поставляти засоби в аптеки. Ціна в рази дешевша за імпортовані – до сорока гривень за пов'язку, каже науковиця. Але це вже станеться після нашої перемоги. Анастасія Пой, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина. Українською мовою виконує
Суспільного.